Ось такі практичні вітрівочки від бренду Lupilu на нашому сайті. Вони є з різними принтами, тож ви можете обрати, який вам більше до вподоби. Дуже практичні куртки, які підходять для весни та осені. Зверху у нас іде вітронепродувний матеріал. Маємо кишеньки по боках з прорізними кишеньками, ось замочками, світловідбиваючі елементи. Низ виробу можна регулювати за допомогою ось такого карабінчика, рукавчики. Маємо тут липучку і також вшитий трикотажний манжетик. Ось так курточка виглядає ззаду, тут також світловідбиваючий елемент, розщибається на замочок захистом від прищибань, флісова підкладочка всередині, капюшончик зі світловідбиваючим елементом на гумочках, і його додатково також можна ще регулювати. Дуже практична позиція, ось вона ще представлена також в інших принтах, ось така яскраво зелена, абсолютно однакова за характеристиками, ось лише такі інші принти. І ось така. Дуже круто, придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.